Російська Федерація фактично визнала, що удари по території України, які були три фактично доби поспіль, цілеспрямовані, терористичні і не реалізують жодних воєнних цілей. Це просто терор. Терор з метою показати, що Російська Федерація може. І заявою виступив Лавров, який сказав, удари по території України природні. Злочинець має бути покараний. Який злочинець? Що малось на увазі? Чи то вся Україна злочинець? В чому злочинець? В тому, що Російська Федерація веде штурмові дії, а ми намагаємось вести обстріли по якимось складам, намагаємось залякати, налякати Москву, кидаючи туди всього 6 дронів. Це що, рівноцінне, щоб закидати міста України ракетами і сотнями дронів? Те, що Російська Федерація може, ми абсолютно не сумніваємось. Те, що ми не до кінця враховуємо небезпеку, яку нам несе Російська Федерація, це, напевне, теж відомо, адже дуже багато серед політиків, заброньованих, різних експертів нам з телеканалів розповідають такі нісенітниці, що інколи ти думаєш, чи вони не живуть під тими ж самими ракетними ударами, чи вони не сплять в тих же самих ліжках, невідомо. Але це не знімає відповідальності за Російську Федерацію. Це не говорить про те, що фактично ці люди давно вже втратили людське обличчя. Стріляти іскандерами просто, просто по території столиці іншої держави – це варварство, це ніяким чином виправдати не можна. Суми, Харків, Миколаїв, Одеса, Полтава і інші міста, вони просто постійно під ракетними ударами, під ударами дронів, під постійною небезпекою. Люди не сплять, діти бояться. Ну, насправді це ніяк інакше, ніж як тероризмом назвати не можна. І дійсно, тут може виникнути питання, так а що ж робити, якщо ми стріляємо по території ворога, ми нібито викликаємо у відповідь вогонь на себе. Якщо ми цього не робимо, ворог не зупиняється. І ось була сьогодні інформація, що фактично вперше Росія з грудня 2024 року змогла захопити понад 100 квадратних кілометрів території за один тиждень. Фактично доведено посилення штурмових дій на фронті, це повідомляє Deep State. Російські війська за останній тиждень просунулись на кількох напрямках у Сумській, Харківській і Донецькій областях.
Тобто виходить так: не стріляєш, вони окуповують територію. Стріляєш, вони окуповують територію і обстрілюють наші міста. При цьому ще й демонструють усьому світові свою вогневу потужність, свої можливості, і, що вкрай небезпечно, показують громадянам України, що міста насправді слабо захищені. Ну що ж, відповіді на те, що з цим робити, поки що немає. У Мерца своя відповідь, у Сполучених Штатів Америки своя відповідь, влади України своя відповідь, і насправді важко зрозуміти, хто має переважне слово, чи домовляються навіть ті сторони, які знаходяться на одному боці, хто комунікує з нашим ворогом, що і яку собі концепцію виробив Путін, все це невідомо, все це перебуває в стані абсолютного некерованого, нединамічного, а просто хаосу, коли нічого не зрозуміло, нічого не відомо, ніхто ні з ким не домовляється, ніхто ні з ким не говорить, ніхто нікого не чує, кожен затверджує своє его, кожен хоче бути полководцем і переможцем в цій війні. А в цей час страждають люди, гинуть діти і руйнуються долі людей. Як на мене, то потрібно все ж таки мати історичну відповідальність і пам'ятати, що з цієї війни ніхто, ніхто не вийде в підручниках історії як абсолютний герой. Ніхто. Тому всім, хто може сьогодні зупинити війну в Україні, потрібно наступити на своє історичне его, зашите десь глибоко в штанах, і сісти і спробувати виробити єдину стратегію. А далі сідати за великий стіл, за яким потрібно домовлятися про те, щоб люди більше не гинули. Але ситуація це ідеальна, а тому мало реальна. Ті, хто хочуть бути великими полководцями, хочуть війти в історію як великі, великі миротворці, воїни, хто там іще, злодії. А звичайні люди, як прийшли в цей світ нікому невідомими, так і підуть нікому невідомими, інколи під завалом. Бережіть себе, бо за ваше життя не відповідає ніхто, крім як ви, ваша відповідальність, ваше нелінування прокинутись, вийти хоча б в коридор і там же як Бог дасть. Іншого вибору немає. Не забувайте підписуватись тут в Ютубі, коментарі вітаються, лайки, поширення відео. Підтримуйте канал, не забувайте ставати спонсорами. Для нас це приємно, ваша підтримка. Адже ми з вами люди миру. Ми хочемо жити в спокої.